Так, гарного дня! Сьогодні готуємо тісто на млинці тоненькі. І так, що нам треба? Молоко, водичка гаряча, будемо розбавляти молоко, 4 яйця, сіль, цукор, олія, мука. І так, перше, що ми робимо, це беремо, виливаємо молоко. Так як молока в мене небагато, десь 600 грам, а млинців мені треба багато, я вирішила трішки розбавити її молоко окропом. Ось. Ось тепер буде нормально. Нормальна кількість. Тепер додаємо ми сіль, додаємо цукор. Цукру я додаю більше, щоб воно було трішки солодкувате. І неважливо, це будуть солодкі млинці чи начинка буде солона. Гарно вимішуємо ось так. Тепер додаємо муку. Саме головне це додати правильну кількість муки. Так, я насипала десь сюди 300 грам муки. Зараз це все гарно треба вимішати і можна додавати яйця. Але дивіться, муки може бути і мало. Це треба дивитися кожному самому. Тому що так сказати дуже тяжко. Яка кількість точно треба муки. Так, зараз додаємо яйця. Яєць я завжди додаю багато. Яєць у мене йде на таку кількість десь штук 10. Але так як яєць немає зараз, <laughs> яйця дефіцит, то додаємо скільки є. Це, до речі, мої яйця, курочки знесли сьогодні зранку, порадували мене. Зекономила 70 гривень. Так. От тепер гарно вимішуємо. Ой, диви, пальці намочив. Зараз треба взяти виделку або вінчик можна взяти, кому як зручно. І саме головне, не забувати, це олія. Олії треба теж немало. Я олії завжди додаю гарно. О, оце десь з такої бутилочки ось така кількість, половинка. І тепер ми все це гарно треба вимішати до однорідної маси. Зараз буду вимішувати я це все. Так, я ще вимішую. Все це можна діло збити міксером, але ж давай ми не будемо забувати, що іноді немає у нас світла. Так що збиваємо виделкою. Вже майже однорідна, ще трішки і буде вже готово. І так, моє тістечко вже готове до приготування. Так, зараз будемо починати ми смажити млинці. Потім покажу вам, що в мене вийшло. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь.